В служінні. В різних церквах різні звичаї, і я хотів би для тих, якщо буде незвично, просто сприйміть так, як є, для яких це звично. Я хочу сказати, що перш за все це зараз молитва буде. Тому то це той момент, де ми повинні молитися, але не осуджувати. Е, так сталося, що декілька разів молилися наді мною вже. Тобто, коли вибирали на одне служіння, потім на друге, потім на третє. І знаєте, після чергового ми коли приїхали з дружиною, я бачив, вона так засмучена. І я зрозумів, я запитав неї, вона мені так щиро відкрила, каже, так гарно нас представляли, а потім нас жінок посунули. Вона каже, це трошки принизливо було. <clears throat> От брат Станіслав, брат Олексій, от така, і тут нас поставили, і такий зал наповнений, там більше тисячі людей. І потім кажуть, отут брати помоляться, так, сестри, ви куди ж би вас тут? Е, більше того, ще один момент. Значить, у нас тут Ваня буде, біля мене, виходь, Ваня. Ваня буде стояти тут, на колінах. Зараз не ставай на коліна. Тут біля мене стояти. Ваня буде стояти, тут Таня буде стояти поруч, тому що це її служіння, виходь, Таня. Я хочу, щоб вийшли сини Ваня сюди. Вони теж будуть молитися. Я пригадую, коли рукопокладали мого батька. Я вредний був. Я не знаю, чи є ще такі вредні діти, як я був. Мого батька рукополагав, рукополагав Яков Кузьмич Духонченко, можливо, хто пам'ятає такого служителя. І коли рукоположили, Духонченко так, знаєте, нас два брата було і три сестри. Духонченко так раз глянув на мене і каже, а тепер, коли тато пресвітер, не позор батька. Я думаю, а, і він все знає. <laughs> Звідки він ж це все знає? Ви розумієте? Для мене так тоді. І дійсно, коли я не став зразу слухняним, ви розумієте? Але оце такий момент мене, я по сьогоднішній день своїм хлопцям кажу, хлопці, не позорте тата. Хлопці, та в селі їдете в маршрутці, ну дорогу вступайте в місце. Я не знаю, я рано їду на роботу машиною, ви ж їдете в автобусі. Ну в автобусі хоч як ведете себе, ви хоч в місце вступаєте, ви ну не позорте, люди ж знають, що це служитель. <clears throat> Те саме є сини, є діти. Ми рукополагаємо Ваню, ви розумієте чи ні? Я ще раз говорю, ми рукополагаємо брата Ваню. Але я хочу сказати, що ми сьогодні посвящаємо на служіння всю його сім'ю. Я і брат Віктор буде молитися служителя, які є тут. Я теж хотів, щоб піддержали нас в молитві. Хто може просто помолитися, хто може просто підняти руку. Я не знаю, який звичай, по-різному це відбувається. Але ми хотіли зараз молитися. Я хочу, щоб церква молилася, щоб це служіння було плідним, ви розумієте? Більше того, щоб Бог оцю сім'ю, цього служителя міг захистити від зла, від гріха, від нападків диявольських, від происків диявольських.
Помните, Павло каже, від братів, від лжебратів, щоб захистив, ви розумієте? Від всякої, від всякої нечисті. Що просто служіння легким не буде, ви розумієте? Я, я впевнений сто відсотків, що легким служіння не буде. Но я знаю, що служіння може бути важким, але може бути благословенним. Я попрошу церкву піднятися, ми будемо молитися. Да. Да. Ваня молиться, дружина тоді виключиться.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створюєш церкву Твою, і діло по створенню церкви продовжується, і те служіння, яке є тут в Дубно, дозволь, щоб воно було на славу Тобі. Боже, я прошу про мудрість, я прошу про те, щоб я міг тримати рівновагу між служінням в сім'ї, служінням в церкві, тим іншим служінням, яке Ти даруєш. Боже, даруй, щоб страх Твій, страх перед Тобою, повага перед Словом Твоїм завжди була наді мною. В ім'я Твоє я також молюсь за Таню, за дітей. Дозволь, щоб те, що я буду робити заради слави Твоєї, було також і для них важливим можливістю Тобі служити. Амінь.
Батько мій, я тобі щиро вдячна за те, що я є твоєю дитиною. Вдячна тобі, Господь, за те, що за ту голгофську жертву, яку ти звершив, Боже, і за ту любов, яку ти послав з неба, це для того, щоб ми її мали, Господи, і могли нести іншим. Я щиро тобі дякую за те, що ти мені дав родину, Господь, за те, що ти мені дав дітей. Боже, поможи їм бути вірним тобі завжди, Господь, і теж служити тобі. Я зараз прошу тебе за Ваню. Боже, ти йому даєш таке відповідальне служіння, Господь, поможи йому свершувати його з трепетом, з лагідністю і з любов'ю до Тебе, щоб все було для збудування для Царства Твого. А мені допоможи, Ти, Господь, бути мудрою помічницею і завжди допомагати йому в усьому. Прослався, Господь. Амінь.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, Ти не залишаєш свою церкву без служителя, Господи, і в ім'я Ісуса Христа, Господь, ми приносимо Тобі подяку. І зараз ми звертаємось до Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Господь, благослови брата Івана в тому, щоби, Господи, він вів Твою церкву в тому напрямку, куди Ти, Господь, бачиш. Ти бачиш, Господь, куди вона має розвиватися, як вона має досягати нових людей, як вона має підтримувати один одного. Господи, дай йому мудрості і дай йому бачення все це чинити. Допомогти, Господь, для Твоєї церкви процвітати, прославляти Твоє ім'я, бути свідками на кожному місці. Ми просимо, Господь, також давай для нього знання і можливостей передати все для церкви Твоєї, щоби Підготувати учнів, Господь, для служіння Тобі. І також, Господи, просимо благословіння на його повсякденне життя. Давай хліб і до хлібу і турбуйся про нього. В ім'я Ісуса просимо. Амінь.
Хвала, подяка Тобі, Вседержителю, за цей день в житті цієї місцевої церкви, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що Ти покликав нас, служителів Твоїх, для збудування, не для зруйнування царства Твого, Господь. Я вдячний, що ця церква має служителя, Господь. І це Твоя воля, і це Твоє благословення, і це Твоє благодать. І я хочу просити, щоб в цей день, в цей час, в цю хвилину Ти руки свої пробиті положив на голову брата Івана нашого. Благословив його тим помазанням, яке не від нас, людей, а яке від Тебе, Господь. Ми славимо Твоє ім'я, Господь, що Ти продовжуєш це служіння і в цьому місці, і в цій церкві, Господь. Я хочу, Господь, щоб Ти благословив його всім необхідним, всіма духовними дарами, тими, якими він служив і може служити для церкви. Я хочу, Господь, щоб Ти дав йому духовних сил, тілесних, здоров'я, Господь, благословив його родину, дружину і дітей, Господь. Я хочу, щоб вони були, могли бути справжніми помічниками в його служінні. А найбільше прошу про охорону Твою, Господь, своєю милістю, своєю благодаттю обгорни цю родину, Господь, щоб в тих випробуваннях, в тій праці, в тих стараннях, які вони будуть робити для збудування царства Твого, вони могла, вони могли мати Твоє благословіння, Господь. Я вірю і знаю, якщо Ти благословляєш, ми дійсно благословляні. І тому то ми сьогодні, служителя, ми сьогодні, Церква Христова, благословляємо їх на це служіння, Господь. Ми благословляємо їх, Господь, для цієї праці, тому що ми призвані благословляти. Хай прославиться Твоє ім'я і в цій церкві, і в цьому місці. І я хочу, Господь, щоб ця церква росла і примножувалася. Для слави імені Твого просимо. Тобі, Тобі єдиному, хвала, честь і поклін Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка.